Одне з найчастіших питань, яке нам задають, скільки коштує секція паркану Горизонт. В цьому відео ми розглянемо, від яких факторів буде залежати ціна, та прорахуємо секцію онлайн. Для цього переходимо в категорію Паркан Горизонт і бачимо, що горизонт можливо зробити з різних металів, і ціна на них відрізняється. Обираємо для прикладу, для прорахунку Україну. Як ми перейшли всередину товара, бачимо ціну за квадратний метр. Для того, щоб порахувати секцію, нам потрібно ввести розміри в опціях нижче. Для прикладу, давайте порахуємо секцію метр п'ятдесят на два. Вводимо розміри в міліметрах. І бачимо, що у нас ціна змінилась. Спочатку вона показувала за квадратний метр. Після того, як ми ввели розміри, ціна показує за секцію потрібного нам розміру. Але для кріплення горизонту потрібні допоміжні планки, такі як посилююча, направляюча, закінчення, прикривочна. Направляюча планка, ну, це практично обов'язкова планка, вона кріпиться до стовбів, і в неї вставляється горизонт і прикручується до цієї направляючої планки. Якщо вона вам потрібна, ми її додаємо і бачимо, що ціна змінилась. Вже показує разом з направляючими планками. Закінчення для паркану Горизонт – це не обов'язкова планка. Закінчення – це зверху П-подібна планка. От на відео, на фото ви бачите горизонт без закінчення. Можливо, його ще зробити з закінченням. Якщо воно вам потрібно, ви його теж додаєте. Прикривочна планка – це планка, яка служить, щоб сховати всі саморізи, які залишаються на направляючій планці після того, як до неї були прикручені панелі горизонт. Вона зверху накладається і ховає всі шапочки на направляючій планці. І получається секція ніби без кріплень. Якщо вона вам потрібна, ви її теж додаєте. Посилююча планка служить для посилення конструкції секції. Її рекомендують давати, якщо у вас секція два і більше метра. Як ми обрали допоміжні планки, ввели розміри секції, ми бачимо ціну на потрібну нам розміру секцію разом з допоміжними планками. Ціни на сайті дійсні, ви можете в будь-який момент порахувати будь-який розмір секції, будь-які комплектуючі та розрахувати з різних металів цю секцію.